Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, і сьогодні ми починаємо слухати чудову фантастичну повість Володимира Арєнєва «Сапієнси». Частина перша. Хлопець із залізним серцем. Розділ перший. Питання життя і смерті. Епіграфом до цього розділу є слова Більбо Торбина. Це небезпечна справа, Фродо, ступати за власний поріг. Ще ніколи Мишко Неборак так не квапився після школи додому. Довелося навіть вибачитися і скасувати похід на виставку марсіянських хижих орхідей, про який вони позавчора домовилися з Алісою Шелдон. На щастя, Шелдон не образилася. Аліса була справжньою подругою, однією з тих небагатьох, кому Мишко розповідав майже все і не боявся прохопитися зайвим слівцем. Майже, бо лишалася таки одна тема, яку він не міг обговорювати ані з Алісою, ані з кимось іншим. Це справжня робота його батьків. А сьогоднішнє скасування походу на виставку безпосередньо стосувалося саме цієї теми. Замість того, щоб милуватися хижими орхідеями, Мишко мусив якнайшвидше зупинити клятого повуча, створіння, спроєктоване якраз для того, аби ніхто не міг стати між ним і його метою. Неборак вдягнув наплічник і побіг на дах школи, а по дорозі вкотре спробував викликати батька по Фродику. Мишкова модель була не з надсучасних, але підтримувала всі основні функції. Багатоканальний мобільний зв'язок, активізація до 3 віртуальних екранів водночас, доступ до всесвітньої грибниці, трансляція звуку та відео. От тільки зараз Мишкові потрібно було одне – додзвонитися до батька. Зі стартового майданчика на даху він устиг побачити, як вистрибують з вікна учительської стрімкі чорно-помаранчеві силуети, схожі на суміш павука та оси. У кожного було 8 еластичних ніг і надміцний корпус із камерами. Повучі приземлилися на подвір'ї, на мить завмерли, а потім порскнули хто куди. Кожен біг згідно з координатами, які надав їм директор. Кожен ніс свою сувору звістку відповідним адресатам. Узагалі-то попередження від учителів виписували в школі нечасто.
Мишко Неборак зітхнув, роззирнувся, чи хто, бува, не бачить, увімкнув двигун і стрибнув з даху. Реактивний наплічник після недавнього падіння чмихав і підозріло гуркотів. Але часу чекати на шкільний бус у Мишка не було. Він мусив за будь-яку ціну попередити свого повуча. Повучі завжди потрапляли туди, куди їх посилали, і завершували справу до кінця. Та хіба в нього лишався вибір? Якщо повуч знайде батька, той щонайменше залишиться без роботи, або й взагалі загине. Розділ 6. Рокірування в імператорській скарбниці. Олімп – найвища з відомих гір у сонячній системі. На схилах цього згаслого вулкана можна відвідати чимало унікальних споруд, залишків давньої марсіянської цивілізації. Утім, ще більше, напевно, лишається невідкритим і досі чекає на своїх наслідників. Путівник «Марс за тиждень». Останнє оновлення 4 квітня 2178 року. Загроза пов'язана з так званим рокіруванням в імператорській скарбниці, заявив Ненарок. Рокірування, розповідав Ненарок, відбулося 5 років тому, під час 12-ї експедиції. У скарбниці сліпих пінгвінів було знайдено дивні споруди. Вони нагадували величезні престоли, створені з невідомого надміцного матеріалу. Професори Світлана і Антон Ненароки висловили припущення, що це таємничі престоли спокою, які побіжно згадуються в малому Барсумського літописі. Зокрема, у літописі йдеться про певний ритуал, пов'язаний із ними. Професори спробували його відтворити, однак під час експерименту стався потужний сплеск енергії невідомої природи. Антон Ненарок зник, хоча деякі факти лишають надію, що він досі живий і здоровий. Антон Ненарок зник, а ми не знайшли жодних підтверджень того, що це все сталося направді, негайно відгукнувся перший повуч. Імовірно, ви намагаєтеся нас дезінформувати. У чому полягає загроза людському життю? Спитав перший повуч. Відповідайте негайно, наказав другий. Екранчики в них на спинах відкинулися, назовні вигулькнули знайомі шпичаки.
Перед експериментом у Фродик професора завантажили додаткову програму, яка відстежувала стан його організму. Всі ключові показники передавалися на базу. Власне, передаються й досі. Зв'язок із цим Фродиком не урвався, хоча на виклики професор не відповідає. Мало того, останнім часом стан Антона Ненарока значно погіршився. Його треба знайти і якомога швидше. Ніхто, крім мене, не зміг просунутися в розв'язанні цієї загадки. А якщо ви сьогодні передасте дідусеві догану від пана директора, мене покарають. Насамперед обмежать доступ до грибниці. І це не просто уповільнить мої дослідження, а практично зупинить їх. Отже, поставить під загрозу життя мого батька, Антона Ненарока. Повучі мовчали. Їхні мінігранти були спрямовані просто на Мишка і Сашка. І не забувайте про загрозу ще одному життю, адже один із вас зараз біжить до мого тата, правда ж? Себто на територію Голосіївського експоцентру, в закритий павільйон номер 18, у так званий об'єкт Тушканчик. Ви хоч уявляєте, куди збираєтеся вдертися? Ми, байдуже повідомив другий повуч, не обтяжені зайвими здібностями на кшталт уяви. Натомість ми маємо право заходити на будь-яку територію. Наше завдання – передати повідомлення безпосередньо адресатові. Ми не завдаємо шкоди, ми не втручаємося в приватне життя. Ми діємо на підставі чітких інструкцій. Ви, сказав Мишко, тупі бляшанки, повінця набиті спамом. Те, куди ви прямуєте, потаємний об'єкт, про який мало хто взагалі знає, що він потаємний. Під час експериментів увесь тушканчик герметизують. Якщо ви спробуєте туди зайти, вас будуть змушені зупинити і таким чином розсекретять те, що об'єкт засекречений. Ненарок аж присвиснув із повагою. А повуч тільки й відповів: нас неможливо зупинити, ми зайдемо, але... А якщо ви зайдете, перебив його Мишко, ви порушите герметичність лабораторії, і це поставить під загрозу життя, принаймні мого батька. А він, до вашого відома, працює зараз над унікальним винаходом, першим двомісним телеком. Повучі стояли, настовбурчивши міні-гармати, але жодних ознак діяльності життєвої не виявили.
Чудово! Ненарок без жодного остраху присів перед ними, запустив руку кудись під черево першому, чимось там клацнув. Ти впевнений, що це хороша ідея, про всяк випадок уточнив Мишко. Звісно, він не боявся повучів, просто не хотів ще раз вичищати з волосся залишки гумопіни. Вони вирубилися, Ненарок навіть не озирнувся. Уже активізував свій фродик і тепер вивчав нутрощі обох імпів, не тільки фізично. Щось там зчитував, щось на швидкоруч розшивав, тому говорив із паузами. Це справді було дотепно, твоя історія з батьком-винахідником. Добре, що ти здогадався і виборов потрібний нам час. Ненарок відмахнувся, навіть не оглядаючись. Вони не оживуть. Те, що я їм розповів, надсекретна інформація. Щойно вони почали сканувати грибницю в пошуках підтверджень, ввімкнулися запобіжні механізми, їх вирубило, їхню пам'ять було відформатовано. Він зухвало посміхнувся і додав: у цьому й полягав мій план, якщо хочеш знати. Чекай, повільно сказав він, а якщо доступ до цієї твоєї надсекретної інформації отримає не імп, а людина, що буде з нею? Ненарок відвів погляд. Ну, я живий, як бачиш, і взагалі. Ти ж хотів їх зупинити. Це було питання життя і смерті. Хіба ні? Тут він запнувся і запитав. Чекай, натякаєш на те, що ти також казав їм правду? Мишко зухвало всміхнувся, принаймні сподівався, що зухвало. Рахунок 1-1, сапієнсе. Щоб мене марсіянська п'явка засмоктала. Тут Ненарок знову затнувся і сказав геть іншим тихим і спокійним тоном. Слухай, у нас проблемка, навіть дві. Я тут уважніше глянув на їхні записи. Схоже, ми зламали чужих повучів. Той, що стоїть, мав повідомити про порушення батькам Фесюка, а другий – бабусі Фінлея. Мишко зрозумів, що це поразка, повна й безкомпромісна. Вони згаяли час, нейтралізуючи чужих повучів. І тепер, як би не намагалися, уже не мали жодного шансу наздогнати власних. Мишко перезирнувся з Ненароком, і вони обидва важко зітхнули. Принаймні, сказав новий приятель, одну добру справу ми зробили. Урятували дуписька Фесюка та Фінлея. І зрештою, додав Мишко, так чи інакше, але все це закінчилося. Він навіть не підозрював тоді, наскільки він помилявся.